Бойко Марія, Антоненко Федосій, Покуса Андрій, Бабенко Олександра,
Мишко Макар, Царенко Ганна, Щур Арсеній, Кондратенко Олександра, Дуденко Петро, Ярмак Іван, Криворот Парас,
Мишко Іван, Кравченко Ольга, Литвиненко Михайло,
Сокол Олексій,
Круглик Катерина,
Бойко Марія, Антоненко Федось, Покуса Андрій, Бабенко Олександр, Мишко Іван, Кравченко Ольга, Литвиненко Михайло, Круглик Катерина, Царенко Василь, Федирченко Петро, Дніпровський Сергій, Воловик Марія, Криворот Пилип, Барабаш Уляна, Лихотинський Іван, Коломієць Ганна, Півторацький Олексій, Бойко Полікарп, Річник Мирон, Білоног Марія.
Царенко Василь, Федирченко Петро, Дніпровський Сергій, Воловик Марія, Воловик Марія, Пічка Семен, Клименко Олена, Євтушенко Олексій, Мишко Макар, Царенко Ганна, Мироненко Микита, Ткаченко Тихон, Корж Федір,
Шулай Гаврил, Пономаренко Андрій, Науменко Микола, Старенький Іван, Тимченко Ганна, Ципка Микола.
Вітер Ольга, Кондаренко Сергій, Шамшур Уляна, Гришевич.
Батько якось визвали в сільсовет і там заявили, що треба поступати в колгосп, організовуються колгоспи. Батько прийшов і каже мамі, треба йти в колгосп. Мама підняла хай, я не согласна, в общем, бо вона ж привикла, знаєте, до...
Так.
Батько каже, хочеш в Сибірі з дітьми побувати?
Мама пішла на той город, взяла це, ви, нащупала тих колосків і отако пучок, ну як ото ось, ось цвіти несуть. І вона тако йде сюди, сюди додому той, і це ж. А там її зустрічає, там це, це міліціонер, чи свої такі ж гади, свої такі ж я не бачив.
Вони були звідси, ці люди?
Да, да. Що вони робити не хотіли, блядь, а хотіли, хотіли, щоб хтось зробив і когось наказати.
Міліціон, міліція. А, угу.
Шпичками, да, да.
Погані люди. Угу, угу.
Ну, та й ту маму це взяли та й це,
Дивись на мене.
арештували там. Арештували ту маму туди-сюди, той, а це. А тоді той, судити. Начали, почали судити, дали десять літ за те, що то колоски, дали десять літ.
А батько як прийшов із тюрми, а їсти нічого в світі нема. А вже на городі поспіли такі кабачки.
Угу.
Та я собі, якщо мені вісім років, я там дивлюся, як я сама пухша.
Угу.
А він пішов та наївся тих кабачків і лопнув у тридцять третьому.
Десь це в липні місяці було, десь уже жито починало коло тако набиратися, то батько в мене з голоду помер на очах. А я кричу: батько, не вмирайте, мати линди принесе, ну, там принесе чуть-чуть.
Так, так, так.
Да, але батько помер у мене на очах, це я пам'ятаю.
Мгм.
Так. А що ж ми їли? Що ми їли? Оце не, лопушок оцей росте, лопушок росте.
Траву, траву. Мгм.
Тільки настала весна, о, шукали лопухи.
М.
А ще е, була пшінка така, росла е, на березі. А у пшінки е, таке м'ясисте листячко, таке м'ясисте, соковите, таке товстеньке таке.
Мгм.
І е, на, е, на корінцях е, такі, наче горошинки.
Мгм.
Те добували. І ми з сестричкою Ніною, е, давай, кажу, піде, е, підем, добудем, весна настала, пшінки цієї.
М. Мгм, мгм.
Почали видовбувати цю е, пшінку, ці корінчики, коли у вільхах це, е, вільхи такі росли, а у березі, а тут оця пшінка.
Мгм.
Ми нагнулися, видовбуємо. Коли як трісне ззаду гілка у вільхах, як оглянулися, а там стоїть оцей же ж Марцин Людоїд.
М. Мгм.
Кондратюк Марцин, такий людоїд був у нас.
О, Боже. Ага, ага.
Ну, стоїть. І так у мене й досі оці його червоні очі у, у жилах, у таких, такі страшні хижі.
Так.
І уже оцього колуна отак наставив, ще б один стрибок, добре, що гілка тріснула, та оглянулись, тікаймо, кажу, Ніна, та ми утікли на силу, там, де люди були.
Ага. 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 Страшне було, страшне.
Дуже страшне голод був. Такий голод, що люди падали, йде, йде, йде дорогою, та й впало під муром. Мури були ще зараз такі, воно як зараз <coughs> камені.
Мгм.
Та й упало. Та й лежить, а вже дужчі підбирали, якось там сільсовет вже заставляв їх, щоб підбирали ж людей.
Був тут такий комсомолець, пасічник Антон Самілович. Його уповноважили, щоб він збирав мертвих людей по селі. То він приїхав до жінки в хату, дивиться, ще жінка дихає та й тягне її на той віз. Вона проситься: Антоне, не бери мене, я ще дихаю, я ще жива. А він каже: бабусю, то мені завтра по вас треба буде їхати, як ви вмрете, то давайте я вас сьогодні заберу на підводу.
Хай Бог милує, я не зичу ні одній країні такого лиха, ні одній дитині, ні одній жінці, ні одному чоловікові, щоб цього, щоб вони не побачили, як це хочеться їсти.
You are great people. Believe in yourself. Don't forget, respect yourself, respect your country, respect your people. The world will respect you. Thank you so much.